Так, ідемо до, до, до джерела преподобного.
Так, преподобного Варлаама.
Ага, ігумена, якого храму от ми були зараз в печерах? Храм.
Як розповідають одні джерела, то це джерело прокопав сам преподобний, коли зупинявся тут.
Ага. Ага.
А інші джерела свідчать, що це джерело забило на місці, де молився преподобний. Яке вірне, на жаль, невідомо.
Ага. Ну, так. Нам вже важливо, що преподобний тут був, молився і дійсно
Так, освятив це місце.
освіт... Да. Там як, та, цікаво, як, ну, такі, ну, такі дрібні подробиці, да, історичні. Дуже цікаво, але да, щось збереглося, щось ні, як от останки святих. Головне, що це люди дійсно святі. Там.
Так.
Так, ага, значить, матушки, це тут ви і відновили це джерело, це джерело, чи як сказати, да?
Ну, джерела або істочник.
Правильно. І тут водичка, набирають люди водичку, просто, да, приїжджають сюди.
Так, так, можна набрати води, попити, митися святою водою.
Давайте заглянемо. Ось таких теж виконано, бачите, друзі, в древніх традиціях. І от ікона Божої Матері, Зимненська, сьогодні яку святкуємо, і водичка. Ось навіть не, не дуже глибоко. Ну, ми вже дуже низько відносно монастиря.
Так, сам монастир на горі.
Угу. Да, ну і да.
Тому і, тому і Святогірський, так.
Святогірський, да? Друзі, е, гора.
Тому що знаходиться так, ну, на горі, а взагалі до хрещення Русі тут були е, ідольські храми, ідольські е, капища, повсюди стояли кумири.
А, да, до... Угу.
Після того, як князь Володимир хрестив Русь, він побудував тут храми, і після того кня... е, ця гора стала називатися Святою. Тому Святогорська.
Святої. Да, Свята гора, да?
Так, Свята гора.
Так, це, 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 це також територія монастиря ще, да?
Так, так.
Відноситься. Ось так, друзі, така краса. Ось там, ага, е, ставочок. Ось ставочок. Благодать, друзі, приїхати, помолитись, потрудитись. Е, матушка, скажіть зразу до слова, у вас є готель для паломників.
Так.
Е, скажіть, ну, якісь там пожертвування, чи як так у вас можна приїхати? На який період там, наприклад?
А, на, на які, так, на які душа бажає.
Е, ну, для любий, да? Там, <laughs> якби і душа бажає потрудитися для там.
Так, є місце, так, є місце, де поселитися.
Угу. Зупинитися, да.
Так, звичайно.
Окремі є і досить великий готель, от ми ночували окремі чоловічі, жіночі.
Так.
Спасибо, Господи, дуже цікаво, такий ракурс монастиря звідси.